Привіт, друзі, з вами Макс, ви на каналі Chucha TV. Сьогодні буде коротеньке відео. У нас включили світло, тому розкажу дуже швиденько про ось цей чудовий принтер. Всі ви його пам'ятаєте, це CREASEE C S тридцять. Один із самих найдешевших принтерів в Китаї з такою просто величезною областю друку. Коштує як Ender три, але більше, набагато більше, набагато цікавіше, на мій погляд. І так, давайте перейдемо до капоту. Що у нас тут під капотом? Стандартна материнська плата ем ка ес Robin Nano. Вона перевірена часом, працює на всіх майже принтерах, які ви перед собою бачите. Це і Сафіри, і Мішка, і Сафіри Плюс. Тобто майже всі використовують, бо вона недорога, надійна і працює справно. Тут встановлено два драйвера T M C двадцять два нуль вісім на X і Y, на дві осі Z. Так, ви, ви почули правильно, дві осі Z я поставив, на один вільний екструдер додав ще Z. Це два драйвера від BigTreeTech двадцять два нуль дев'ять і T M C двадцять два нуль дев'ять від компанії Mellow Store на екструдер нашого Директу. А стоїть також ось такий двадцятичотирьохвольтовий блок живлення. Я тут замінив вентилятор, тому що він дуже-дуже був шумний. І найбільший шум якраз видавав саме ось цей вентилятор. Я замінив на кращий, але все рівно оберти були дуже високі. Тому через от таку понижайку ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість я знизив напругу до чотирнадцяти вольт. А справа в тому, що більшість китайців ось ці вентилятори просто перепаковують, вони насамперед зроблені під дванадцять там вольт, а вони на них пишуть двадцять чотири і продають. Тому зниження напруги зменшило трошки оберти, і він уже не так, а, не так шумно працює. Також замінив трошечки турбіночку. Вона у нас майже її не чути, працює досить тихо, але непогано обдуває наші драйвера. Це дуже важливо, ми всі маємо розуміти. Розвів проводочку, замінив де потрібно проводку, замінив термо, а, термодатчики, нагрівач замінив, ну дуже багато чого позаміняв, а поставив все, що треба, перепакував, і ось таким чином виглядає у нас під капотом. Так, можна було б красивіше це зробити, але а, мене і так все влаштовує, тому що все працює як час, часики, годинники. Це у нас кнопочка, яка підключена до блока живлення, це підсвітка. До неї ми зараз повернемося, коли перевернемо цей апарат.
Зверху у нас встановлений тримач бабіни, досить зручний. Також придумав мій тесть ось такий фіксатор бабіни, щоб він не розмотувався. До речі, дуже класна річ, я використовую майже на кожному принтері а, таку фішку. Також встановив кабель-канали по осі X і Y, по Z, а, вірніше по X і Z. По Y, на жаль, не зміг встановити кабель-канал, тому що дуже мало місця для того, щоб згинався цей кабель. Тому залишив і так, як є. Та й, в принципі, він працює досить непогано, без якихось проблем. Виглядає вже набагато цікавіше. Як ви вже помітили, тут стоять кінцевики. Кінцевики зроблені зі звичайного датчика закінчення філаменту. Подивіться, будь ласка, він досить зручно тут фіксується з одної сторони та з іншої. Тобто два кінцевика, дві осі Z незалежні один від одного, і це найкраще рішення, аніж, наприклад, ставити зверху синхронізацію ремнем. Адже синхронізація ремнем буде перетягувати осі, додаткове навантаження, а це не дуже добре. Тому дві окремі осі Z на окремих кінцевиках – це дійсно класне рішення, чудово. Прошивку Marlin перепрошив, зробив, дуже мучився довго з цією прошивкою з Марліном, адже з тим, що у нас повністю часто відключають світло, ну, відбувається переривання друку. І якщо в прошивці неправильно все виставлено, то у вас друк не буде нормально поновлюватися. Спершу в мене просто від'їжджала голова при включенні а, в кінцевики, наприклад, там X, Y і Z. І за чого деталь, а, так як залишалася, наприклад, деталь залишилась на столі, а при виключенні світла вона просто прилипає до сопла. І якщо буде рухатись наш директ, то він просто зриває цю деталь. Я зробив так, що в цій прошивці тепер а, спочатку нагрівається хотенд, а після чого він уже їде а, в нульові точки. Завдяки цьому у нас деталь не зривається і продовжується навіть без переходу. Тобто ідеально відбувається друк деталів, продовження друку деталі. Так, я вам хотів показати ось цю кнопочку. Це у нас підсвіточка. Подивіться, вона зверху там досить все гарно освітлює. Стіл чудово видно, особливо в темряві. Дійсно класно. Вона йде, от бачите, по нашому профілю донизу і прямо всередину корпуса. Зроблено все непогано. Також тут встановлений правосторонній Директ экструдер N F-WIND. Показав себе він чудово. На цьому принтері я друкував, десь віддрукував кілограм сорок як мінімум пластику. Це як мінімум, це ще е, останні, останні півроку. А до цього ще десь кілограм сорок, а можливо п'ятдесят. Я вже, ну, не пам'ятаю точно. Е, зразу можу сказати, ви вже, мабуть, помітили, тут ролики Open Builds досить дорогі, екстримовські стоять. Е, гарні, працюють чудово. Заводські на осях Z теж без проблем, як і на осі Y. Тут аж бачите шість роликів, тому стіл стоїть жорстко, монолітно, мені подобається. Скло я перевернув, ультрабаза трошечки була пошкоджена знизу, чуть-чуть, буквально трошки пошкрябав. Але мені ультрабаза не дуже сподобалася, на склі більш гарніше відбувається сама модель. Вона така гладка, зеркальна виходить, тому скло мені більше подобається, особливо якщо використовувати правильні адгезиви. І, до речі, всім рекомендую ось такий адгезив від польської компанії три D Lac. Чудовий адгезив, просто супер. Я на нього зараз перейшов, у мене е, ще чотири такі пляшечки лежать, вони дуже швидко е, виходять, як кажуть, розходуються, тому що я дуже багато друкую. Просто дуже багато. Тому е, даної пляшечки мені десь на недільки дві-три вистачає максимум. Від компанії три D фор ю в Україні. Це мій товариш, друг, підписник, який продає ось цей чудовий лак. Всім рекомендую, зайдіть до нього на сайт, там є ці адгезиви. Але вони дуже швидко розходяться, тому що всі переходять саме на цей три D лак. Дуже зручний, змивається просто водичкою і деталь відлипає, коли остиває трохи стіл. Там десь градусів на п'ятнадцять-двадцять. По Директ екструдеру N F W I N ще раз хочу сказати, що тут е, досить гарно все пророблено, прораховано. Я переробив, бачите, обдув, зробив його більш цікавішим під е, ось такий вентилятор турбінку сорок на двадцять, тому потік значно більший, друкує значно краще. Стоїть у нас ось такий різьбовий, ось такий різьбовий термобар'єр від Mellow Store. Всі ви його знаєте, гарно себе показав в роботі. Є три D V шість, чудово працює навіть з ультрагнучкими пластиками від монофіламенту. Без проблем друкує на досить непоганих швидкостях, десь шістдесят-сімдесят міліметрів на секунду. Як і всі, в принципі, навіть топові директ-екструдери. Додатково я ще додав ось такий радіатор, щоб охолоджувався. Ну, а саме головне, друзі, це ось тут у мене на кожному моторі стоять, а зараз постараюсь вам показати. Окрім радіаторів на кожному з моторів, я поставив ще ось такі демпфери. Завдяки цьому навіть не чути, як працює вісь X, Y, Z, на відміну від інших принтерів. Якщо взяти, наприклад, той же Tronxy, то послухайте. Чуєте? А тепер цей по... майже не чути. Так само і по осі X.
Тобто звук став значно тих, тише, але ми маємо розуміти, що охолодження буде гірше, тому я додав ось сюди радіатори. І якщо ви пам'ятаєте, я ще поставив ось таку модифікацію для осі Z, для того, щоб вона не просідала, а саме ось ця пружинка всередині е, крокових моторів. Обов'язково перевіряйте кожен кроковий мотор на осі Z, бо навантаження не, ви, не маленьке, і щоб вони не протискалися. Якщо прожимаються, то беремо упорні підшипники, резинову проставочку ставимо, і тоді ось таке чудо у нас виходить і все працює як треба. Після даних модернізацій принтер став набагато цікаво виглядати і працює значно тише. Так, звісно, самий великий шум у нас видає ось цей вентилятор сорок на десять. Бачите, так він дуже тихо працює. Але я спеціально його не зменшував оберти. Це можна зробити через ту ж ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість, просто до нього підключити і на шістнадцять-сімнадцять вольт буде працювати дуже тихо. І навіть цього буде достатньо, щоб працював гарно ось цей е, директ. Але це вже зробить, як кажуть, новий власник, якщо захоче. Мене цього шуму більш ніж достатньо, це мене не, не, не непокоїть, тому мені, в принципі, це, це влаштовує такий звук. Якщо він захоче тише, то підключить до ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість. Але чим краще працює, чим сильніше працює вентилятор, тим краще у нас йде охолодження і, саме головне, термобар'єру. Це дуже правильне рішення, я вважаю. Ну, як кажуть, кожен собі хазяїн. І кожен сам вибирає, що йому потрібніше і що правильніше. Давайте натискаємо Home. Досить тихо працює, чудово. І можна, в принципі, запустити на друк. Ось такий, друзі, чудовий принтер, таке коротеньке відео. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, відповім на всі ваші питання. І я думаю, що найближчим часом даний апарат поїде до свого нового власника. З вами був Макс. Підписуйтесь на канал. Також не забувайте, що одинадцятого одинадцятого знижки в Китаї. Не пропустіть цей день. Під відео буде дуже багато ссылок, на яких ви зможете зекономити та купити собі дуже важливі речі для модифікації ваших принтерів. До, до зустрічі, всім добра!